Що в такому разі має відбуватися у людському організмі? Пригадайте, що й Христос начебто теж після визначення шляху і долі, після прийнятого ним рішення йде в пустелю, щоби перебувати в пості, не їсти і не пити протягом 40 днів. Напевно, ця зовсім не глупа історична особистість робила це не просто так, а з якоюсь метою. Існують стародавні книги з магії, які звуться гримуарами. Деяким із них багато сотень і навіть тисяч років. У кожній з них йдеться про необхідність відмовитися від сексу, самозадоволення і тваринної їжі на якийсь час, перш ніж переходити до здійснення обряду. Більше того, у разі деяких надскладних ритуалів слід дотримуватися суворого посту протягом 3 років. Зараз звернуся до чоловіків, бо не знаю, як справи з цим у дівчат і жінок. Чоловіки, ви помічали, що коли ми утримуємося від статевої діяльності, не розважаємо себе самі і не розважаємося з кимось, буквально через тиждень чи навіть кілька днів почуваємося сильнішими, зібранішими та впевненішими. Зараз усі чоловіки, навіть ті, кому геть не подобається, що я пишу, погодяться зі мною, бо написане щира правда. Нещодавно у деяких пабліках у різних соцмережах почали проводитися марафони під назвою «Місяць без мастурбації». Численні блогери, що проповідують саморозвиток, із мільйонами переглядів у Ютубі розповідають, як вони без мастурбації та сексу живуть по кілька місяців, і навіть надають фото для порівняння, як за кілька місяців їхня зовнішність змінилася на краще. Дивно, для чого ці численні дитячі заяви вголос? Невже є ті, кому так важко утримуватись? А головне, навіщо це робити? Чому піст, постійний і тимчасовий, тримають у різних релігіях? Чому Джим Керрі розповідає про сексуальну альхімію і статеве утримання в певний момент місяця, чому син Йосипа, Теслі, теж вдавався до подібної практики, чому середньовічні теурги змушені були тримати піст заради здатності творити чудеса? І чому в дітей, у житті яких ще немає сексу і самозадоволення, завдяки мелатоніну, що стримує до певного часу інтимну функцію, теж без цих речей бажання начебто здійснюються краще, ніж у дорослих, а ще їхній мозок більше, довше і частіше перебуває в тета-ритмі.